Вмикається аудіо-відеозапис. Добрий день. В залі присутні члени колегії Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі Ігнатова Романа Миколайовича, Кобецької Надії Романівни, Шевчук Галини Михайлівни. Оголошую засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі колегії відкритим. В залі засідання присутній працівник секретаріату комісії Власенко Наталя Євгенівна, яка сьогодні виконуватиме функції секретаря засідання та здійснювати фіксування ходу цього засідання. Пропоную перелік питань, винесений для розгляду на засідання комісії, про допуск кандидатів до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі на заняття вакантних посад суддів апеляційних судів, оголошеному рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП 23. Список кандидатів: Дмитришина Руслана Миколаївна, Сало Павло Ігорович. Доповідач член Вищої кваліфікаційної комісії суддів України Шевчук Галина Михайлівна. Чи будуть у членів комісії інші пропозиції до переліку питань, винесеного для розгляду на засідання комісії?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування питання про затвердження запропонованого переліку питань. Одноголосно. Переходимо до розгляду питання про допуск кандидатів до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі на заняття вакантних посад суддів апеляційних судів, оголошеному рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 14 вересня 2023 року номер 94/ЗП 23. Список кандидатів: Дмитришина Руслана Миколаївна, Сало Павло Ігорович. Прошу працівника секретаріату комісії поінформувати колегію про явку осіб у засіданні з цього питання.
Явка відсутня.
Явка відсутня. Дякую вам.
В такому випадку, враховуючи, що у нас явка відсутня з даного питання, ми переходимо до безпосереднього розгляду. Я доповідаю, що доповідачем з цього питання відносно кандидатів Дмитришиної Руслани Миколаївни та Сала Павла Ігоровича є член Вищої кваліфікаційної комісії суддів України Шевчук Галина Михайлівна. Пані Галино, будь ласка, вам надається слово.
Дякую. Рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 14 вересня 2023 року номер 94 ЗП 23 зі змінами, внесеними рішенням комісії 14 грудня 2023 номер 171 ЗП 23 оголошено конкурс на заняття 550 вакантних посад суддів в апеляційних судах. Відповідно до умов проведення конкурсу, затверджених рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України 14 вересня 2023 року номер 94 ЗП 23, до участі в першій стадії конкурсу допускаються особи, які в порядку та строку, визначений цим оголошенням, подали всі необхідні документи, на день подання документів відповідають встановленим статтями 28 та 69 Закону України про судоустрій, статус суддів, вимоги до кандидата на посаду судді апеляційного суду. Відповідно до автоматизованого розподілу справ на мій розгляд надійшли матеріали кандидатів Дмитришиної Руслани Миколаївни та Сала Павла Ігоровича. За результатами опрацювання заяв та поданих документів не встановлено обставин, що перешкоджають допуску для проходження кваліфікаційного оцінювання та участь в конкурсі саме цих двох кандидатів. Пропоную питання щодо них вирішити в закритій частині засідання.
Дякую. До доповідача немає питань? Немає. Переходимо до закритої частини обговорення з метою прийняття рішення.
Дякую. Засідання оголошується продовженим. Надається можливість оголосити вступну та резолютивну частини. Оголошувати буде доповідач цього питання, член комісії Шевчук Галина Михайлівна. Пані Галина, будь ласка, вам слово.
Дякую. Вища кваліфікаційна комісія суддів України 4 березня 2024 року рішення. Вища кваліфікаційна комісія суддів України у складі колегії головуючого Романа Ігнатова, членів комісії Надії Кобецької, Галини Шевчук, розглянувши питання допуску до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі у конкурсі на заняття вакантних посад суддів апеляційних судів, оголошеним рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України 14 вересня 2023 року номер 94 ЗП 23 одноголосно вирішило допустити до проходження кваліфікаційного оцінювання та участі в конкурсі на заняття 550 вакантних посад суддів апеляційних судів, оголошеному рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від 14 вересня 2023 року номер 94 ЗП 23 зі змінами двох кандидатів згідно з додатком: Дмитришину Руслану Миколаївну, Сала Павла Ігоровича, головуючий, члени комісії, підписи.
Дякую. Питання, включені до переліку питань засідання колегії комісії, розглянуті. Засідання комісії у складі колегії оголошую закритим.